Друзі, вітаю! 4 червня сьогодні з вами традиційно щодня ввечері Валерій Клочок. Підбиваємо підсумки інформаційних повідомлень. Визначаю найголовніше для вас і даю короткі пояснення. Сьогодні новин знову не так багато. Вони всі обертаються довкола саміту у Швейцарії. Лунають різного роду заяви, окремі коментарі я сьогодні для вас робив на цьому каналі. Ну а зараз відповідь на коментар однієї із моєї підписниць. Я шалено дякую, що ви постійно мене дивитеся. Всім дякую, без винятку. Стосовно прапора, який позаду мене. Це прапор, підписаний нашими доблесними бійцями Збройних сил України 66-ї окремої механізованої бригади, які виконують бойове розпорядження з початку широкомасштабного вторгнення на Лиманському напрямку. І саме для них ми багато допомагаємо. І зараз проводимо черговий збір для них на ремонт автомобілів, придбання шин, оплату старлінків, придбання ребу. Частину ми вже потреб закрили, але частина ще залишається, тому дуже прошу вас доєднатися до цієї благородної справи. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Кожні 5 чи 10 гривень, повірте, дуже важливі. Залишилося там не так багато, але збір іде важко. Я розумію, що всі стомилися, грошей не так багато всіх. Нас тут, врешті-решт, 130 тисяч. Якщо відео подивилося 10-15 тисяч чоловік, кинули кожен по десяточці і все, питання закрито. Тому я вам шалено за це дякую, за вашу небайдужість і за підтримку наших воїнів. Ну а зараз давайте по суті, тому що ліричний вступ сьогодні вийшов задовгий, але відповідаю на коментар моїх дорогих підписників, на ваш коментар, друзі. Що стосовно новин такого дуже важливого, я побачив, хотів би вам сьогодні проакцентувати на цьому. Це, до прикладу, питання Ізраїлю. Воно дуже важливо. Останні кілька днів активно обговорюється план Байдена про припинення війни. Найближчим часом обіцяю, що в 42 дні не буде там ніхто стріляти, будуть обмінювати заручників. Впродовж цього періоду будуть проводити переговори в Катарі. І план Байдена передбачає саме обмін, передачу під контроль сектору газу міжнародним спостерігачам, відбудовою і так далі. Чому 42 дні? Це 6 тижнів, так вони визначили. Обіцяють, як тільки припиниться вогонь, буде завезено дуже багато гуманітарної допомоги. І зараз, можливо, ви помітили, звертаю вашу увагу, до речі, на ті повідомлення про визнання Палестини як незалежної держави. Одні країни пристають на цю пропозицію, інші ні. Триває дискусія, але загалом лідери Великої Сімки погодилися підтримати план Байдена. Він сьогодні про нього говорив трішки у інтерв'ю для видання Time. Я робив з приводу цього огляд великий. Там же Байден говорив про нашу формулу завершення війни. Посилання на відео залишаю в правому верхньому кутку.
І так сталося, що минулої ночі Ізраїль вже обстрілювали не Хамас, а Хезбола з Ливану. Прилетіло дуже багато ракет, дронів, сталася на півночі Ізраїлю дуже сильна пожежа. Впродовж 13 годин її тушили, нібито вже затушили. Ну, ситуація там непроста. Я чому акцентую вашу увагу саме на Ізраїлі? Тому що багато є паралелей і аналогій з Україною. Якщо вже знову ж таки згадати Байдена, то у виданні Time він давав величезне інтерв'ю передвиборне та відповідав на запитання, які стосуються міжнародної політики, в тому числі і внутрішніх американських питань економічних. Він згадував, звісно, про Україну, це було ледь чи не перший його коментар. Він сказав, що мир в Україні буде, Росія ніколи не окупує Україну, але Україна в НАТО не буде. Він вбачає, що не треба бути Україні в цьому альянсі, принаймні поки що. Ну, така його власна позиція. Ще раз наголошую, більш ширший огляд про позицію Байдена щодо припинення війни Росії проти України дивіться в моєму відео, посилання знайдете в правому верхньому кутку. Держдеп також сьогодні зробив заяву про те, що Китай міг би бути корисним на саміті миру у Швейцарії, але через те, що він відмовився там бути, і через його підтримку Росії постійно, він фактично шкодить мирним перспективам в Україні. Китай, звісно, поки що ніяких коментарів у відповідь не робив, він сказав, що не збирається на саміт миру, але я не поспішав би ставити крапку в цьому питанні, тому що тиск на Китай потужний зараз, і опосередковано країни Європи підтримують позицію Сполучених Штатів Америки. І я не виключаю того, що якийсь представник там буде, тим паче одна із швейцарських партій парламентських зробила сьогодні заяву, що хотіли б бачити б Росію на цьому саміті, тому що вони не уявляють, як можна домовлятися про мир без країни-агресора. Гіпотетично то так. Бо, наприклад, засоби масової інформації сьогодні Bloomberg пише про те, що на саміті миру можуть домовитись про подальше залучення представників Російської Федерації. <clears throat> Ну, як на мене, новина висмоктана з пальця, тому що раніше Зеленський говорив також, що на саміті миру буде напрацьований документ, який потім передадуть Росії. Але це відбудеться, як на мене, не після саміту миру, тому що на ньому розглядають лише три питання, не так багато із 10 запропонованих Зеленським. Поки що світ не готовий до обговорення можливого договору якогось із Росії, який буде підписаний за посередництва якоїсь третьої сторони. Ну, все в процесі. Китай дуже хотів би стати таким посередником, але він бачить свій майданчик, тому Держдеп Сполучених Штатів Америки таку заяву зробив, і це дуже добре. Зараз тиск на Китай посилюється. До кінця дня з'явилось повідомлення про те, що Керівництво НАТО розробляє кілька сухопутних коридорів, якими американські військові та бронетехніка зможуть бути перекинуті ближче до східних кордонів Європи у випадку нападу Росії на країни НАТО. Як би там не було, хоча Байден сьогодні запевняв, що війни з Росією не буде, але НАТО до цього готується. Ну, я вважаю, що правильно, треба готуватися, щоб цього не було. Тобто таких повідомлень ви будете бачити все більше. І я не виключаю, що також розробляються і плани перекидання військ НАТО в Україну. Я не обмовився, так, саме в Україну, тому що вже є повідомлення про відправку до України інструкторів країн НАТО з Литви, з Франції, буде і Польща однозначно. Тому країни НАТО не виключають, як на мене, десь таємного плану того, що можуть бути перекинуті війська і до України. І Олаф Шольц зробив дуже резонансну заяву, як на мене. Він сказав, що удари німецькою зброєю по цілях Російської Федерації не загрожують ескалацією. Чому резонансно? Тому що Німеччина дуже послідовно стояла на позиції того, що не можна бити по Росії, не можна передавати летальну зброю навіть Україні, бо розпочнеться ядерна війна. Загалом можна німців зрозуміти, тому що історична пам'ять після Другої світової війни, коли вони були призначені відповідальними усім світом, були призначені за ті звірства, які вчиняв націонал-соціалістичний режим Гітлера, вона залишилася в них, безумовно, і їм складно було зараз змінити позицію, відправляти до України свою зброю, аби нищити тих, хто колись нищив їх. Але не їх конкретно, а тих, хто дійсно підтримував націонал-соціалістичний режим Гітлера, нацистський режим Гітлера. Так звучало дуже довго від канцлера Шольца заперечення, але зараз добре, що ситуація змінилася і Захід не вбачає ніякої загрози, якщо ми будемо бити по території Росії. Врешті-решт, ви запитаєте, коли це станеться. Друзі, я не можу вам дати відповідь на це запитання і не збираюся цього робити, це справа військових. Я думаю, що ми побачимо гарні новини, повідомлення найближчим часом. Ну, принаймні, нам нічого з вами не залишається, як лише очікувати. Але те, що вже змінилася позиція Заходу в цьому плані, то це дуже добре. Що ж в Україні? Верховна Рада сьогодні активно працювала і ухвалила низку законів, які передбачають підвищення акцизів на цигарки, а також на світлі нафтопродукти. Це історія з виконанням вимог директив Європейського Союзу і приведення наших цін до цін ЄС. Ну, хтось вирішив, що це якимось чином сприятиме зменшенню, мабуть, контрабанди цигарок в Європейський Союз. Але, як на мене, це повна маячня. Сьогодні влада України намагається через підвищення податків закривати дірки в бюджеті. Саме так. Ну, їм би треба було б краще боротися б з корупцією, так, і з ухилянням від сплати податків, аніж підвищувати їх. Але, на жаль, за всі роки незалежності Україна так ніколи не діяла. І, до прикладу, мої неодноразові коментарі про необхідність Зміни податкового законодавства загалом, принцип якого заключається у тому, це моя позиція особиста, зменшуючи податки і збільшуючи базу, ви можете отримати більше відрахувань номінальних до державного бюджету. Ну, це історія не про комітет Гетьманцева і уряд Шмигаля, які постійно продукують такі ініціативи. Ну, вони, зокрема, ще наприкінці минулого року прописали ідею про те, що підвищувати навіть ставку єдиного податку для фізичних осіб-підприємців і довести її рано чи пізно до 17%. Поки що, друзі, такого документу немає, але наміри такі є. Акциз на світлі нафтопродукти будуть підвищувати впродовж 5 років, підвищать його на 100 з лишнім відсотків. Відразу скажу, глобального підвищення в порівнянні з нинішніми цінами на бензин не буде. Це буде незначне підвищення 2, 3, 4 гривні, але за 5 років ця сума виросте дійсно десь, як думаю, ну як мінімум до 2 євро. Рахуйте, буде ціна за літр дизельного пального, ну, гривень 80 на сьогоднішній курс. <clears throat> Ну, це поки що такі прогнози. І окрім того, є повідомлення про те, що Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроект, який визначає англійську мову міжнародною мовою спілкування в Україні. Тепер будуть більше вивчати англійської мови в дитячих садках, у школах. Також будуть доплачувати державним службовцям 10% до їх посадового окладу, якщо вони знають англійську мову. Сайти державні в Україні також будуть дублюватися англійською мовою. І це дуже добра, гарна ідея. Дійсно, мову англійську треба знати. Це я підтримую абсолютно, але скажу єдине, що методика викладання англійської мови в школах, вона далека від того, щоб дати як мінімум хоча б якийсь базовий рівень знання англійської. Тому що без додаткових занять навчити у підгрупі 15 діток базам англійської мови для того, щоб вони могли спілкуватися нею десь, ну, як на мене, нереально. Тому не втрачайте часу і беріть більше додаткових завдань з англійської мови. Це дуже класна і правильна річ, і особливо заохочуйте до цього своїх діток. Ну і також сьогодні з'явилося опитування соціологічне від КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, і там було цікаве запитання. <clears throat> 43% українців вважають, що ситуація з демократією в Україні погіршилася за 5 років президентства Володимира Зеленського. З них 28 переконані, що це відбулося через намагання влади згорнути права і свободи громадян. Дослівно, відповідь у соціологів звучить наступним чином. 19% українців вважають, що ситуація з демократією покращилася, 29% що вона не змінилася, ну тобто, вважайте, 48% вважають, що ситуація залишилась на тому самому рівні. Тобто тут як подаси інформацію. Тому я подаю її так і так, щоб ви не звинувачували мене в маніпуляції.
Бачать певні погіршення, як я сказав, 43%. Проте серед них 11% пов'язують це з об'єктивними обставинами воєнного часу, а 28% зі спробами влади згортати права і свободи громадян. Ще 3% назвали обидві причини. Ну а тут уже висновки ви робіть самі, друзі. <clears throat> Чому я звертаю вашу увагу на це соціологічне опитування? А це вже тонкий натяк про вибори. Коли вони будуть? Побачимо, але вони точно будуть. Що ви, власне, побачили, можливо, більшого сьогодні в інформаційному полі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я з задоволенням їх завжди усі читаю. І по можливості реагую на них. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!